Доброго дня. Ось повернулась до нас така красунечка. Видавали рік тому. Людина кожен рік оновлює свій парк. Привіз її і поїхав на Зікрі. Це Volkswagen ID.6 23-го року випуску. Комплектація Pro на 20-х колесах. 150 кВт мотор. В темно-синьому такому цікавому кольорі. Він хамелеон, він з одного боку можна як чорний дивитися на нього. Бачите, а тут він такий цікавий. До речі, кому цікаво, ось контакт. В описі до відео є більше інформації про наш автосалон. У нас 30-40 електромобілів в наявності постійно. Автосалон в Києві. Авто проїхало 27 тисяч кілометрів за рік. В авто закомплектовано зарядкою, закомплектовано перехідником, килимками і в багажник, і в салон. Така автівочка ціленька. Ну, стан нового авто, що там 27 тисяч. Людина дуже охайна, обережненько їздила. Собі поїхала зараз на Зікрі. А, із цікавого покажу. Тут вже останні прошивочки стоять. В авто камери 360. І цікаво тут, бачите, тут такий світло-сірий салон, комбінований з темно-сірим. Нічого не хімчистило, от як є. От як людина тільки привезла її. Бачите, людина доглядала за автівкою. Оце другий ряд, на другому ряді, до речі. Цікаво, що диван буває два місця тут. Тут три місця, ще додаткові два ззаду. Їх можна сховати, буде більший великий багажник. Декілька положень спинки, бачите, три положення. Можна повністю відхилити її, або проміжні такі ще два положення. Автівка ззаду, бачите, є USB Type-C, роз'єми це середній ряд, підігріви заднього ряду, керування кліматом. Це все прямо з середнього ряду можна робити. Тут є панорама відкривна, вона аж сюди відкривається шторою. І половина ця відкривається повністю, щоб можна було ручками махати.
Тим, хто приїжджає повз. Камери 360 вже сказав. Цікавий світлий салон сказав. 23 рік сказав. 27 тисяч пробігу сказав. Ось ще раз контакт. Звертайтесь, мене звуть Максим. В наявності і четверті є ще біла така новенька авто. Звертайтесь, підберемо для вас. Авто є від 5 тисяч умовних одиниць. Тільки електро, обережно. У нас тільки електромобілі. Все, гарного дня, бережіть себе. Слава Україні!